Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Зараз для вас таке відео. Це не огляд H T C Desire двісті, це буде його ремонт. Ось принесли мені такий телефончик в ось такому стані. Так, бачите, розбитий тач. Екран так же само розбитий. Зараз я попробую увімкнути. Ось, якщо видно, тобто телефон сам працює, але, е, ну, до речі, тач працює, але дуже-дуже погано. Він розбитий, але дисплей зовсім не показує. І е, для цього я спеціально от заказав е, цей дисплейний модуль. Ось такій ось посилочці. Мені доставили ось такої ось фірми, произведено на заводі маємо Mobile Phone. Так, давайте відкриємо, подивимось, що тут нам прислали. Так ось якісно запакували. Так. Ось бачимо наш тач і дисплей. Тут все в пленочці. Ззаді бачимо шлейфи, все новеньке. І, в принципі, почнемо встановлювати. Так, для цього, для початку ми вимкнемо телефон. Так, щоб розібрати нам наш Desire двісті, потрібно е, відкрутити у нас чотири шурупа на задній стороні. Тут у нас знаходиться така пломбочка на шурупові. Також це все потрібно зняти. Давайте будемо відкручувати. Так, наступне, що нам потрібно, це акуратно от зняти оцю задню частину корпусу.
Ось знявши цю задню частину, ми бачимо саму материнську плату. На задній частині у нас знаходиться антена, динамік. В принципі, нічого такого. Так, поставимо в сторону. Так, подивимося на плату. Значить, бачимо, у нас тут е, знаходиться на платі, ось під'єднуються два шлейфика. Е, їх потрібно тут е, для початку зняти е, захисний ось такий скотч, який закріплює їх. Поставимо в стороночку. Це для того, щоб зняти шлейфик, просто потрібно от потягнути в сторону, куди він витягується. От, все. Відщелкнув я один. І тепер давайте інший. Тобто один, я так думаю, що в нас це дисплей, інший це тач. Ось так ми відщелкнули. От, якщо видно, два шлейфа. Е, тепер потрібно зняти саму материнську плату. Також акуратненько її спробуємо зняти. Так, ось так ось знявши саму плату, ми бачимо, що тут є така ось наклеєчка, от ніби на платі, і під нею знаходиться вже сам дисплейний модуль, на якому розміщено два шлейфи. Один це, звичайно, я думаю, тач, ось цей верхній, мені здається. А це підключення самого дисплею. Вверху також є динамік. Ну що ж, зараз потрібно акуратно зняти нам дисплей з тачом. Це ми зробимо за допомогою фена. Ми нагріємо тут цю частину так, як вона приклеєна в рамках самого тачу. Ну що, давайте будемо це робити. Так, для нагріву я буду використовувати отакий ось фен. Великий, це досить простий фен один і вісім кіловата, який непогано гріє, так що давайте приступимо.
Так, ось для початку ми від'єднали наш сам дисплей. І тепер залишилося сам тач, саме стекло. Давайте. Так, ну що ж, друзі, ось на кінець-то я відклеїв сам тач. Він у мене от трошки покришився, але я особо на нього не вважав, так. Е, тому його ж можна тепер тільки викинути. А сам він досить такий крепкий, не розвалився зразу. Думав, зараз зразу розкришиться, так, але так ось відклеїв. Зараз потрібно е, всю цю частину зачистити клеючу і нанести двосторонній скотч. Ну що ж, давайте спробуємо це зробити. Так, щоб полегшити е, очищення частини корпусу від остатків двостороннього скотчу, також давайте нагріємо. Тільки потрібно гріти, ну, не дуже інтенсивно, щоб не поплавити сам пластик оцей, бо тому що корпус е, пластиковий. Так, ну ось, відчистили ми нашу рамку для того, щоб встановлювати на неї новий тач-сенсор. Давайте тепер нанесемо двосторонню клейку стрічку. Ось я таку я буду використовувати. Ми її обклеїмо отут по кругу. І тоді вже будемо приклеювати сам тач. Ну що ж, давайте.
Так, ну що ж, ми обклеїли. Зараз знімемо захисну верхню плівочку. Так, ну ось ми підготували наш корпус для того, щоб наклеїти на нього тач, сенсор. Так, давайте спробуємо це зробити. Так, ми бачимо, що внизу у нас в тачі йде отакий ось шлейф. І тут на корпусі є отвір, так що потрібно шлейф пропхати в той отвір. Давайте це зробимо. Так, пропхали, і тепер давайте акуратно спробуємо проклеїти по всьому периметрі нашого корпусу. Так, притискаючи з кожної сторони, добре дивимося, щоб наш тач добре приклеївся до корпусу нашого смартфону. Так, ну що ж, як бачимо, ми наш сенсор приклеїли. Тепер залишається протерти е, сторону, що знаходиться повід дисплею, і встановити сам дисплей. Так, ну що ж, протерли ми наш тач. Тепер давайте встановимо наш дисплей. Так.
Так, і тепер нам потрібно поставити нашу материнську плату. Так, для цього, для цього потрібно наш шлейфик отак ось призігнути акуратненько, дуже-дуже акуратненько. Так, давайте подивимось, як же ж воно буде? Так, друзі, якось так мало бути, але шлейф десь аж тут. Десь аж тут. Так. Так, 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 якось так. Так, ну що ж, тепер давайте встановимо нашу кришку на нашу материнську платку. Так, встановив. Тепер давайте закрутимо всі чотири болта. Так, що ж, закрутили ми наші болтики. Давайте встановимо батарейку та спробуємо включити наш смартфончик. Так, увімкнувши, ми бачимо, що наш смартфончик увімкнувся. І давайте провіримо сенсор. В принципі, вже бачу, що, що він працює. Нижні клавіші також працюють. Що ж, це був такий ремонт, заміна е, тачу та дисплею в такому ось смартфончику H T C Desire двісті. Всім дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.